Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко, ви на каналі КУБАСТіК 3D, і я займаюся 3D-друком уже 5 років. І це халепа. Варто сказати, що це відео ви можете сприймати навіть як подкаст. Тут я просто буду ділитися своїм досвідом і думками. Я точно не скажу якийсь там... Можливо, скажу, я не знаю. Я точно не буду покривати конкретно якусь тему від і до. Я точно не вирішу якусь певну проблему по вашому запиту. Але дуже хочеться поділитися з вами деякими думками та своїм досвідом. Тож почнімо. За всі 5 років, що я друкую, мені є що розказати для тих, хто нещодавно почав займатися цим хобі. Останні кілька років 3D-друк дуже популярний в Україні, і мені через це дуже приємно, але я знаю, що є багато новачків, які хочуть дізнатися про те, яким 3D-друк був раніше, який він є зараз, що відбулося за ці 5 років, і взагалі ось вам мій досвід п'ятирічних 3D-друків в одному відео. Знаю, що розкажу не про все, але намагатимусь просто поділитися своїми думками щодо цього. Ось так виглядає п'ятирічний досвід 3D-друку. І тут не треба вдивлятися в ті моделі принтерів, які стоять на столах, або ще щось. Просто сам факт наявності 3D-друкарні. Це те, до чого я прийшов за ці 5 років. Бо з 2019 року для мене 3D-друк виріс з хобі до власного бізнесу, а за останні пару років в Україні 3D-друк виріс зі звичайного хобі до великого волонтерського руху, дякуючи друкармії. Зараз дуже багато хто друкує, але мало хто знає, яким був 3D-друк раніше. Тож перше, про що ми поговоримо, це 3D-друк тоді і зараз. Років 10-15 тому 3D-принтери існували як щось, що технологія, яка дивує. Це те, що було абсолютно недосяжно і важко було уявити, що 3D-принтер можна стояти у кожного з вас по факту вдома, або на балконі, або в офісі. Але в 2019 році 3D-принтер став дуже популярним девайсом для багатьох через те, що виробники 3D-принтерів зробили їх максимально дешевими. Вони настільки здешевшили його компоненти і його технологію, що по факту він робив одну річ. Він друкував. І то не завжди. І через дешевизну, через доступність 3D-друк став дуже-дуже популярним. І через це випливали дуже багато проблем, тому що по факту у тебе є девайс, який працює на платі від будь-якого Тетріса, який базово просто тягає валами якісь рухаючі елементи і щось там нагріває. Все, нічого складного, хоча уже в 2019 році це була ера високих технологій. Все бездротове, бездротові зарядки, AirPods, айфони, це все електромобілі, Без відеокамери і Wi-Fi навіть жодної мікрохвильовки ніде не було. Тобто все супер розвивається технологічно, але чомусь саме 3D-друк був позбавлений цих звичних на той момент вже технологій. І через це, через його простоту, через простоту конструкції, через її, можна сказати, примітивність, було дуже багато проблем, які треба було вирішувати. Принтер друкує криво, принтер не друкує, не приліпає до столу, там повільно він їздить, погано нагріває, погана подача пластику. І спільнота 3D-друкарів сформувалася прямо навколо цих проблем. Всі один одному розповідали тільки про те, як вирішувати проблеми. І таким і був підхід до 3D-друку. Він був чимось дешевим, чимось складним і чимось для ентузіастів. А якими 3D-принтери є зараз і який підхід зараз до 3D-друку? Це моє дуже цікаве спостереження. За ці 5 років дійсно дуже змінилися технології. 3D-принтери нарешті, чомусь тільки зараз, стали наповнюватися такими базовими штуками, як керування віддалене, да? Той самий екран сенсорний зробили, якісь більш складніше залізо почали вставляти, більш дорогі компоненти, більш технологічне, все стало мінімалістично, купа датчиків. Нарешті, чомусь тільки зараз ми приходимо до технологій, які вже були доступні на початку 2000-х. Але це історія 3D-друку. І що саме прикре, підхід до 3D-друку за ці 5 років мало змінився. Люди і зараз думають, що 3D-друк – це щось складне, щось дешеве і щось не дуже якісне. Через те, що дуже велика спадщина оцього п'ятирічного контенту в мережі, що 3D-друк є проблеми, як їх вирішити, як купити найдешевше, як зробити найкраще. І через це люди досі сприймають вже сучасний продукт, вже сучасні 3D-принтери, які по факту виправили більшість проблем, все одно люди їх сприймають як щось не ідеальне, як щось, що потребує додаткових модернізацій, як щось, що працює досі якось кастильно. І все одно люди шукають найдешевший спосіб друкувати, найдешевші принтери, найдешевші пластики і так далі. Зараз я паузу зроблю. Коротше кажучи, якщо порівняти 3D-принтер з якоюсь зрозумілою для всіх технологією, наприклад, телевізор. От уявіть собі, що 3D-принтер – це телевізор, всім зрозуміла технологія. То з часом розвитку 3D-друку склалося так, що людина в 2024 сторіччі готова керувати електромобілем, віддалено керувати мікрохвильовкою, включати світло, ставити чайник через свій мобільний телефон, зчитувати сітчатку ока, щоб, не знаю, там, сходити в туалет. Але все одно при цьому ви дивитеся ламповий телек без пульта керування.
Чому? Я не знаю. Мені здається, що пора вже трошки міняти підхід до 3D-друку. 3D-друк стає технологічнішим і, відповідно, дорожчим. Але поки люди не готові віддавати більше грошей за це. Треба вже звикнути до того, що за технології треба платити, і не шукати проблеми там, де вони є. Бо сучасні 3D-принтери позбавлені більшості проблем, з якими стикалися 3D-друкарі п'ятирічної давності, такі як я. Якщо навіть зараз ви вб'єте в є-каталозі 3D-принтер, ви можете побачити у фільтрах величезну кількість переваг сучасних принтерів і технологій, які там доступні. А це камера відеоспостереження всередині принтера, Wi-Fi модуль, базовий сенсорний екран і багато-багато іншого вже доступні в сучасних принтерах. І якщо ви відсортуєте від найдешевших, ви побачите, що така технологія навіть не сильно й дорога. Тож, як ви бачите, зараз вже доступні безліч технологій, які роблять ваш 3D-друк простішим та зручнішим. А пошук товарів в інтернеті зручнішим робить є-каталог. Посилання в описі. І те, що технології змінюються з часом, і 3D-друк стає хоч дорожчим, але більш зручним і технологічним, мені це дуже подобається. І зараз саме час проговорити про те, що я люблю в 3D-друці і що я ненавиджу, бо за 5 років я надивився всякого. Найперший і найприємніший момент, який я закарбував в своїй пам'яті, пов'язаний з 3D-друком, це коли я вперше надрукував готову модель. Таке, на жаль, у будь-якого 3D-друкаря буває лише один раз в житті. І я дуже щасливий за вас, якщо саме у вас був такий момент, і ви власноруч зробили цей принтер, склали його з безлічі деталей, ви його налаштовували кілька тижнів і після цього нарешті надрукували після вдалої нарешті нарізки на слайсері свою першу 3D-модель. Це той момент, який я ніколи не забуду, і саме через це я продовжив займатися цим хобі. Але що мені не сподобалось, так це те, що для того, щоб надрукувати мою першу модель, мені довелося витратити реально майже місяць власного часу. Тому що що? Тому що технології були дешеві, кастильні, галімі, було купа проблем і, що забув сказати, не було зовсім ніякої інформації в інтернеті. Наступний топ моїх найулюбленіших моментів, пов'язаних з 3D-друком, це коли ти створюєш щось власноруч. Ти моделюєш 3D-модель, навіть не вміючи це робити, але точно розумієш, що це зараз створено тільки з твоєї уяви. В спеціальній комп'ютерній програмі ти перенесеш на машину, яка за кілька годин зробить з цього готовий об'єкт. Як і зараз на одному з принтерів друкується модель, якої ще недавно не було навіть в моїй уяві. А тепер вона створена в 3D-редакторі і зовсім скоро буде фізично доступна в моїй руці І це диво. Це дуже класно, це дуже проста технологія. Зрозуміло, що можна друкувати будь-яку безкоштовну або платну деталь з інтернету, якусь безглузду іграшку або ще щось, але коли ти створюєш деталь самостійно, я вам показував її, і коли вона дійсно виконує певну функцію, а ще буквально недавно її не було навіть в вашій уяві, а тепер вона вже тепленько знімається з 3D принтера, ось це ті самі емоції, які і... Ну, вони ні з чим не порівнять їх. Це просто супер, що завдяки технологіям можна втілити в життя і зробити чимось справжнім плід своєї уяви. Хоча, з іншого боку, саме для цього 3D принтер і потрібен. Це просто базова його функція. Але це, бляха, дивує. Але, звичайно, 3D-друк залишається 3D-друком. І безліч проблем виникає в процесі експлуатації 3D принтерів. Який би ви не мали досвід, наскільки б сучасний, дорогий технологічний принтер ви б не мали, все одно будуть базові проблеми. Коли воно відліпає від столу, коли якісь проблеми з пластиком, а ще більше бісить, коли проблеми виникають не через твою помилку, а через те, що з принтером щось не так. Хоча це і велика рідкість, зазвичай через мою криворукість стаються якісь трабли там, але все одно це те, що бісить, і цього не уникнути. Ось це теж мене засмучує. Мінус. Це реально довго. Навчитися працювати з 3D-принтером. Постійно змінюються технології, ти маєш змінювати, вдосконалювати свій досвід, вдосконалювати підхід, вдосконалювати вміння користуватися софтом 3D-принтера, вміння розбиратися в філаментах, пластиках і виправляти проблеми просто на льоту. Це реально дуже багато часу займає. А те, що добре, так це те, що все одно, не дивлячись на це все, у вас є можливість вивчати щось нове. Я, наприклад, завдяки 3D-принтеру, по-перше, отримав нове хобі. По-друге, у мене з повного нуля за ці 5 років якесь мінімальне, але технологічне, технічне от бачення механічних систем, це, ну, я не знаю, це технарство, що воно в мене розвинулося, це допомагає в житті. Я тепер розумію на прикладі 3D-принтера, як можуть працювати ті чи інші електронні або механічні системи в інших девайсах. І це реально прикольно. Не знаю моменту, коли мені це знадобилося, але я це знаю. <laughs> Окей. Також 3D-друк став для мене повноцінною роботою, бо тепер ця ферма частково друкує для армії, а частково для мого бізнесу. І тепер це справа мого життя, мій маленький сімейний бізнес, до якого я йшов стільки років. І все це завдяки звичайному хобі. Ну і особливо, якщо я вже сказав, то варто відмітити, що зараз 3D-друк є невід'ємною частиною для наближення нашої перемоги. Багато, сотні, тисячі українців друкують Тоннами вироби для нашої армії, для ЗСУ, які використовуються для навчання військових, для того, щоб покращити, полегшити їхнє життя і їхню роботу на фронті, і не тільки, для того, щоб нищити ворога. І мені дуже приємно, що я і багато хто з вас долучилися до такої організації, як ДрукАрмія, і по факту реально друкуєте нашу перемогу. Дуже дякую, низький уклін вам за те, що ви займаєтесь цією волонтерською діяльністю. Якщо ще не займаєтесь, то запрошую вас за посиланням в описі доєднатися до ДрукАрмії, бо тільки з канала КУБАСТіК 3D вже доєдналося більше ніж 300 людей. Друзі, давайте зробимо 1000 нових 3D-друкарів для нашої армії. Тож доєднуйся прямо зараз. Звичайно, можна назвати ще й базові плюси і мінуси. Типу, мінус – воно шумне, воно генерує багато сміття, воно забирає багато грошей, воно там іноді роздражає, іноді цим не хочеться займатися. Плюси – воно корисне, воно там технологічне, це дивує людей, які приходять до тебе в гості, це може стати твоїм бізнесом, це може допомогти в вирішенні якоїсь базової проблеми, там, типу, нема функції якоїсь детальки, яка тобі необхідна, ти її раз придумав, створив, все. Ну, не так все просто, але це плюс. Звичайно, можна безкінечно перераховувати плюси та мінуси 3D-друку, але мені буде цікаво дізнатися, які для вас з висоти вашого досвіду існують плюси чи мінуси в 3D-друці. Напишіть про це в коментарях. Ну а наступною такою невеличкою підтемою, якою я хочу торкнутися в цьому відео, це розвиток технологій. Я вже багато казав цю фразу протягом цього відео, але зараз конкретно про те, якими були технології 3D принтера тоді, якими вони стали зараз, якими вони продовжують ставати і що я бачу в майбутньому. Я вже казав, що та технологія, яку я застав в 2019 році, на мій погляд, це дуже застаріла технологія. Вона могла існувати ще в далеких 90-х, але чомусь вона була популярна саме в 2000-2020-х роках. І дуже добре, що я вчасно зрозумів, що технології не стоять на місці. Я теж піддався на оце сприйняття 3D-друку, що це супер типу дешево і супер складно, і треба шукати, як виправити проблему. Але для себе я зрозумів, що є дуже простий спосіб, як виправити абсолютно всі проблеми і недоліки старої технології 3D-друку. Це придбати принтер з новою технологією 3D-друку. І, боже, як же це перевернуло моє сприйняття взагалі в принципі цього хобі. Якщо раніше 3D-принтер був старим зламаним запорожцем, який необхідний тільки для того, щоб його лагодити в гаражі, то зараз для мене 3D-принтер – це хороша така нова з салону Toyota Corolla, яка просто включив і вона їде.
Таким моментом для мене стало придбання принтера компанії Prusa. Так, він на порядок дорожче, в кілька разів дорожче за мій перший принтер і ті самі базові ендери, але цей принтер просто друкує, він має автоматичну калібровку. Блін, ви ж, мабуть, не знаєте, <laughs> що раніше, щоб калібрувати стіл, мені треба було десь півгодини з шматком паперу, ось так от між соплом принтера і столом нащупувати необхідний люфт. І щоб піднімати або опускати стіл принтера, мені треба було вручну крутити оці от гаєчки, оці от штуки. Це ж жесть, як це можна було займатися? Це дуже тупо. <laughs> Але, блін, такі були технології. А зараз принтер робить абсолютно все за мене. Просто в один момент, помінявши принтер, я зрозумів, що є безліч цікавих датчиків, які забирають всю роботу по калібруванню принтерів на себе. Є датчик філаменту, як тільки він закінчиться, принтер зупинить друк і попросить доповнити датчик філаментом. Якщо виключиться світло, принтер після включення електрики продовжить друк. Коротше, принтер просто друкував. Також змінився софт. І софт став більш доступнішим, більш гнучким і більш зрозумілим. І, коротше, перелічувати можна ще безліч нових плюшок технологічних, але за них треба було заплатити. І я дуже щасливий, що в той момент я вирішив, що 3D-друк – це все-таки дорожче, ніж здається. І моє життя стало набагато легшим. Другий такий етап наступив буквально недавно. 5 років минуло з того моменту, коли знову дуже сильно і дуже стрімко розвинулися технології в 3D-друці. Тепер 3D-принтер став швидшим, тепер він став технологічнішим, з'явився абсолютно нові кінематики 3D-принтера, нові підходи до 3D-друку, абсолютно повне віддалене керування. І знову наступає той момент, коли можна знову трошки більше заплатити за ці технології і отримати ще більш технологічну машину. І поступово, поступово 3D-принтер перетворюється в девайс, який обов'язково може стояти в кожній квартирі. І моє бачення таке романтичне 3D-друку – це коли в тебе рядом з мікрохвильовкою, холодильником, пральною машиною, телевізором стоїть вдома 3D-принтер, супершвидкий, супертихий, супертехнологічний. І замість того, щоб придбати щось в інтернеті, а потім витратити кошти на доставку, і на упаковку і так далі, ти можеш купити щось віртуальне і надрукувати це в себе вдома.
Ось таке в мене бачення. То, що я думаю, як може бути розвинена ця технологія. Але все це в далекому майбутньому. Поки що технології розвиваються поступово. І дуже прикольно робити ось ці великі кроки, змінюючи принтер на більш технологічний. До речі, зараз для мене наступив такий самий момент, і я хочу замінити частину своїх принтерів Prusa на нові, більш технологічні. Тому якщо вам необхідний такий принтер Prusa Mark 4, то напишіть мені в Інстаграм, ми з вами можемо поговорити щодо цього. Зараз ми чітко бачимо, як змінюються технології, як принтери стають кращими, як вони стають швидшими, змінюється кінематика. І якщо раніше більш стабільний, більш дешевий варіант, це ось такі, ну, це поганий приклад, бо це дуже хороші принтери. Звичайні ендероподібні, як ви можете бачити ось тут, ендероподібні принтери, дригостоли з дешевими технологіями, не дуже швидкі, з віддаленим екструдером. І використовуючи ось цей скелет як базу, на нього почали накидувати нові технології. Це перетворилося на ті самі пруси. А після цього у нас іде різка прямо зараз зміна кінематики. І прусоподібна дригостол, ось ця кінематика, перетворюється на кінематику, замінюється кінематикою Corex Y, як на цьому або на моєму Bambu Lab, той, що стоїть вдома. Ці принтери реально більш технологічні, швидші, вони більш комплексні і виглядають уже трошки по-іншому. Але що буде далі? Моє бачення, що 3D-друк буде йти до ще більших швидкостей, ще більших технологій і ще більших вирішень проблем, які зараз все ще існують. І якщо керуватися тим, що змінюється кінематика, змінюється покоління принтерів, то наступне, після ось цих от кубиків, через років, може 5-10, знову стануть популярним дельти. Дельта – це якась нереальна технологічна штука в 3D-друці. Я досі не розумію, як воно працює, бо я тільки бачив це на екрані в інтернеті, але дуже хочеться потрогати. Але я точно знаю, що вони набагато і набагато швидше, стабільніші навіть за Core XY. Тож я думаю, що майбутнє буде за дельтами. І як я уявляю собі принтер через 15, ну хай буде 10 років, це гігантська машина така, це дельта, вона буде мати більше зону друку, вона буде швидша, вона буде з всіми необхідними датчиками, філамент буде всередині сушитися самостійно, автоматично, і це буде все дуже-дуже швидко. Не знаю, з якими швидкостями буде друкувати, з якою точністю, але якщо вже сьогодні ми бачимо ось такий результат, то той буде ще на голову краще.
Друзі, було дуже важко зібратися з думками, тому що мені хотілося поговорити про цю тему. Розумію, що це не конкретний запит, який вирішує там якусь проблему, але все одно мені було дуже цікаво поділитися з вами своїми думками, своїм досвідом. Незважаючи на те, що я не все сказав, міг щось забути або пропустити, у мене все одно залишається можливість робити для вас контент завдяки вашій підтримці. Якщо вам подобається контент на моєму каналі і подобається, що ми з нашою командою намагаємося розвивати український 3D-друкований YouTube, ви можете підтримати роботу каналу, просто задонативши на сервіс від Монобанка «База». Там в один клік ви зможете легко поділитися будь-якою сумою зі мною та моєю командою, або підписатися на щомісячну підтримку. І я ці кошти залюбки оподаткую і пущу на розвиток нашого каналу і створення нового контенту. Тож, друзі, я роблю контент для вас, ну а ви можете підтримати мене з командою. Дякую вам велике. Мені дуже було приємно зробити ось таке, можливо, не супер насичене якимись темами, не супер корисне відео, але все одно варто було про це поговорити. Ми ж з вами вже майже друзі, тому уявляєте, що це просто була розмова на кухні про 3D-друк і про те, яким ми його бачимо. Дякую вам велике за те, що подивилися. Підписуйтеся на канал, ще побачимося. О, ось це ми крутили, щоб налаштувати стіл. Це ж капець. Дивіться на нього. Тут щось біндером примотано, якась щось фігня наклеєна. Оце от технології. Таке було раніше. Керування. Як на пейджері. Було? Прев'ю я не знаю.